Сергій Іванович, доброго дня. Завдяки мужності Збройних сил України, українського народу ми діждалися весни, згадуючи минулорічну весну, наскільки важко було і зараз важко, але Україна стоїть. Оцей період весь, який ми пройшли від часу повномасштабного вторгнення, яким він був для місцевого самоврядування Ямпільщини?
Цей рік війни змінив життя кожного з нас, всієї нашої громади, як і усієї України в цілому. Розпочинаючи його, ми мали великі сподівання на реалізацію якихось там таких планів амбітних, які ми собі планували. Але після того, як ми практично подолали ковід і думали, що все в нас буде добре, цей рік мав усі шанси стати успішним роком розвитку нашої громади, я думаю, і всієї України. Але в одну хвилину, двадцять четвертого лютого, все докорінно змінилося, всі наші плани з перших годин війни, коли прийшли, прийшло розуміння того, що трапилося, перед нами постало питання номер один – вижити і вистояти. Ми зрозуміли, все залежить від нас самих, від нашої самоорганізації, від нашої єдності, від нашої віри у свої сили. Не роздумуючи, ми перелаштували життя громади на новий формат роботи у військовий час. Ну і з перших днів війни найголовнішим пріоритетами стали питання мобілізації територіальної оборони, допомоги Збройним силам України, родинам військовослужбовців та внутрішньо переміщеним особам. В короткі терміни були організовані мобілізаційні заходи, оповіщення військовозобов'язаних, їх е, збір, підвіз до військових частин. Наша громада межує з Республікою Молдова та невизнаним Придністров'ям, і це додає нам додаткових турбот і забезпечення захисту і безпеки. Було угруповано роту охорони та забезпечено його всім необхідним. За рік з бюджету громади витрачено суму триста вісімдесят п'ять тисяч на облаштування і видатки по даному напрямку. Створено добровільче формування Ямпільської територіальної громади, до якого входять двадцять вісім членів формування. Це особи усі добровільні, добровільно погодилися, і вони на цей час працюють. Вони зараз виконують відповідні бойові завдання, які їм поставили, перед ними поставило керівництво відповідного силового відомства.
Зрозуміло, що для того, щоб функціонувало дане формування, нами було прийнято програму, виділено кошти, закуплено формений одяг, забезпечено паливно-мастильними матеріалами, і ця робота ними зараз продовжується. І вона виконується у тих необхідних вимогах, які вони зараз є. Розпочалася тривала робота з облаштування об'єктів територіальної оборони, захисних споруд. Ми е, чекали ворога, тому що він міг появитися будь-з якої сторони. А я ще раз наголошую, що в нас поряд невизнане Придністров'я, а там є відповідно регулярні війська Російської Федерації, і ми мали, мали такі думки, що може бути все, що завгодно. Тому облаштовували відповідні майданчики для відповідної оборони, які, про які можна говорити, а можна і не говорити, тому що це є відповідні такі об'єкти, про які і не зовсім можна говорити. До роботи на цих об'єктах залучалися безпосередньо і жителі Ямпільщини, які з лопатами приходили і відповідно виконували певні роботи. Ну, подальші роботи там вже виконує комунальне підприємство. Вони ще не дозавершені, але ми пройшли великий шлях у тому, що ми мали зробити, і ми його зробили. В цілому Ямпільською міською радою прийнято сім цільових програм, згідно яких на заходи з підвищення обороноздатності і захисту громади, шефської допомоги органам Міністерства внутрішніх справ, військовим частинам, сил територіальної оборони з міського бюджету виділено шість мільйонів чотириста вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот двадцять дві гривні.
Внутрішньо переміщені особи – це окрема сторінка історії України. З першого дня війни повномасштабної Ямпільська громада почала приймати біженців.
Так. Да. Ну, одним із викликів для нас стало питання розміщення людей, які, рятуючись від агресора, нескінченним потоком і вдень, і вночі прибували до нашої громади. Для таких людей Ямпільська міська рада розгорнула вісім пунктів тимчасового проживання на двісті п'ятдесят осіб в дитячих садках по місту Ямпіль, номер один, номер чотири, міста Ямпіль та селі Гажбіївка, Цикинівці, Дзигівці, Климбівських школах, у комунальному готелі «Дністер» та Оксанівському хостелі. Переселенців розміщували також у вільних будинках і квартирах по всіх старостинських округах громади. Протягом перших п'яти місяців люди, які проживали в комунальних закладах громади, були забезпечені триразовим харчуванням безкоштовним. Ну, загалом з двадцять четвертого лютого по даний період в Ямпільській міській територіальній громаді офіційно зареєстровано більше п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких тисяча сімсот дітей. На сьогоднішній день проживають на території громади та потребують допомоги три тисячі вісімсот військ-, вимушено переміщених осіб.
Ну, з метою підтримки внутрішньопереміщених осіб було утворено координаційний штаб з гуманітарних та соціальних питань Ямпільської міської ради. Через його гуманітарний склад видається різноманітна гуманітарна допомога. Е, ну, у, для того, щоб у нас була ця гуманітарна допомога, працювали з різних джерел. З різних джерел. До цього долучалися всі, і наші сільгоспвиробники, і, і прості люди. І я вже вам говорив за той випадок, коли бабка принесла пів пачки круп, і все-таки вона принесла, щоб поділитися, бо в неї, бо в неї частинка лишилася, то ми в цьому бачили наш дух українського народу. В принципі, ми, завдячуючи всім, всім, у гуманітарному складі закумулювалося майже, майже вісімдесят тонн різної продукції, починаючи із продуктових наборів медикаментів, закінчуючи одягом і побутовою технікою. Ми долучилися до допомоги українцям не лише на Ямпільщині. Від нашої громади було доправлено і продукти харчування від Могилів-Подільського району до Херсону, який знаходиться у скруті після російської окупації. Приймали різні можливості допомоги нашим українцям, які знаходяться на тій території, де агресор толочить нашу землю. Ну, у прагненні допомогти нашим воїнам консолідувалася уся громада, кожен її житель, волонтери, доброчинці, підприємці, аграрії, церковні організації, українські та закордонні партнери. В перші дні війни аграріями та підприємцями було благодійно зібрано майже двадцять шість тонн продовольчої продукції та передано до Могилів-Подільського районного центру збору гуманітарної допомоги. Ну і користуючись нагодою, хочу виразити щиру вдячність всім великодушним землякам за проявлену єдність, патріотизм і людяність. Вони є неймовірні.
Воїнам допомога, Ямпільська міська рада фінансово підтримувала і відправляла гуманітарні вантажі на фронт. Що в цьому напрямку робилося?
Через Ямпільський гуманітарний склад постійно спрямовувалася допомога нашим землякам-захисникам. Це продукти харчування, консервація, теплі речі. І до сьогоднішнього дня ми продовжуємо цю роботу. Зараз і направили і буржуйки, зараз направили там і ковдри, і фонарики, і інші, де хлопці приходять у відпустку, якщо звертаються через старост, зразу ж там, можливо, там і, тому що не всі звертаються, потрібно, щоб зверталися. Якщо у нас є щось, ми обов'язково маємо допомагати, бо це наші хлопці, це їм там, їм там не солодко. Ми маємо не думати, як ми тут, а думати про них насамперед. Тому <clears throat> Виготовляли, придбали та передали для потреб наших військових на фронт металеві пічки, скоби, цвяхи, лопати, сокири. За ініціативи міської ради постійно організовувалися та проводилися різноманітні заходи, пісенні марафони, благодійні концерти, де було зібрано сто вісімдесят одну тисячу гривень для підтримки Збройних сил на, та попередньо передано волонтерам. На зібрані кошти нашим волонтерам було придбано пікап-позашляховик та доправлено до підрозділу Збройних сил. Завдяки волонтерським концертам та іншим заходам працівниками культури зібрано понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Ці всі кошти спрямовані на допомогу військовим у співпраці з громадськими організаціями. Запровадили виплати військово, військовим, пораненим та їхнім сім'ям. Це матеріальна допомога на лікування двадцяти восьми мобілізованих військовослужбовців на прохання та, та поховання на той час двадцять одного загиблого воїна. Було виділено триста п'ятдесят тисяч гривень. Одноразова грошова допомога для триста дев'яноста трьох мобілізованих військовослужбовців – це сімсот вісімдесят шість тисяч гривень. Щорічна одноразова грошова допомога на опалення двадцяти п'ятьом сім'ям загиблих на суму сто двадцять п'ять тисяч гривень. Забезпечили п'ятсот тридцять шість дітей військовослужбовців безкоштовним харчуванням на суму чотириста три тисячі гривень.
І ця робота постійна, вона буде продовжуватись і далі.
Це робота постійна, вона не може зупинятися. Ми постійно це будемо працювати. Ну, зрозуміло, що наші захисники, вони не лише відважні, а вони ще й скромні. Вони не всі звертаються. Є, є потреби, потрібно звертатися, а ми повинні вишукувати, як це зробити. Тому що інакше варіантів немає, інакше ми не переможемо.
Війна – складний час для всього народу. Як підтримували малозабезпечені е, сім'ї, людей?
Ну, в сьогоднішніх реаліях турбота про мешканців соціально вразливих категорій військовослужбовців та їх сімей в пріоритеті міської ради. Зрозуміло, що ми не можемо виконати все, але те, що ми можемо зробити, то в загальному за двадцять другий рік проведено виплату допомог та компенсацій на загальну суму три мільйони двісті сорок дві тисячі гривень. Надали матеріальну допомогу на лікування триста десяти нашим мешканців громади на суму шістсот двадцять чотири тисячі гривень. З вдячністю хочу згадати і наших польських колег, які із Злочівського повіту Великопольського воєводства є щирі наші друзі. В цьому повіті прийнято рішення про допомогу п'ятдесят тисяч злотих і направлено їх до Ямполя. Підписали додаткову угоду ми про співпрацю наших громад. В якості гуманітарної допомоги закупили та передали нам вісім генераторів, ліки та медичні препарати, спальники, повербанки, дитяче харчування, ковдри, ліхтарі, рюкзаки. Ну, переважна більшість того всього необхідного, що сьогодні потребує безпосередньо ем, воююча країна, яка має в себе війну.
Влітку сто юних ямпільчан побували на безкоштовному відпочинку у Злотівському повіті. Це діти військових, спортсмени, переможці олімпіад, діти з багатодітних родин. Так що е, співпраця є в нас із нашими колегами, із нашими друзями. Це дуже приємно, що вони в нас є. Дуже приємно.
Ви були там особисто, відчули підтримку,
Був особисто, особисто був там у грудні місяці, де проведено була зустріч із органами місцевого самоврядування і якби безпосередньо їхніх, там у них ідуть повіт, гміна, місто. Безпосередньо приймав участь у, у обговоренні цих всіх питань, інформував про ситуацію, яка в нас, їм. Це дуже, їх це теж дуже вразило. Вони всі зголосилися на підтримку, тому що вони, да, да, вони нас, вони нас підтримують.
відчули цей дух польської єдності, підтримці, так?
Вони нас підтримують щиро, щиро підтримують.
Як вдалося виконувати бюджет в такий непростий час?
Ну, в принципі, легкого нічого не буває. Однак, попри війну, протягом року стабільно виконувався бюджет громади. В результаті отримано понадпланові надходження, доходи загального фонду міського бюджету за двадцять другий рік виконано на сто чотири і три відсотка. Тобто ми бюджет виконали запланований, у нас немає ніяких заборгованостей ні по заробітних платах, немає абсолютно того, що ми якісь зобов'язання не виконали. Ми у супротив навіть цьому ми змогли погасити дев'ять мільйонів невиплачених кредитів. шістдесят два відсотки цих кредитів вони ще утворилися в вісімнадцяті-дев'ятнадцяті роки. Я дуже, дуже до цього відносився так, не знав, чи ми за п'ять років, на який термін обрали наш колектив безпосередньо. Я не думав, що ми справимося з цими зобов'язаннями, але нам вдалося їх у двадцять другому році виконати повністю, і ми сьогодні, наша Ямпільська громада нікому нічого не винна. Це дуже, дуже гарний показник. Незважаючи на складнощі військового часу для вирішення нагальних питань життєдіяльності громади, активно працював депутатський корпус, бо без цього би ніяк би не було би, виконавчий комітет, виконавчі органи міської ради. Під час війни відбулося дванадцять сесій Ямпільської міської ради, на яких прийнято двісті п'ятдесят сім рішень. Проведено тридцять шість засідань виконавчого комітету, де ухвалено триста шістдесят сім рішень. Ну, як міським головою прийнято двісті сорок одне розпорядження. Отже, загалом прийнято вісімсот шістдесят п'ять управлінських рішень, і це не про цифру, це про виконання взятих на себе зобов'язань, про оперативність, це про якість та комфорт жителів громади.
Поки наші воїни мужньо боронять Українців, Україну. Ми маємо тут можливість жити, діти ходити в школу, лікарні працюють, заклади працюють. Яке воно життя нашої громади в воєнний час, в цифрах, як вдається забезпечувати роботу всіх закладів?
Ну, війна триває, проте життя продовжується, і на сьогодні міська рада активно працює, щоб максимально ефективно проінформувати зовнішнє бізнес-середовище про інвестиційні можливості нашої громади, сформувати її позитивний імідж в очах потенційних інвесторів. Це те, що ми з вами говоримо, постійно говоримо про розвиток якихось там малого середнього бізнесу, про, про, про створення індустріального парку, про створення робочих місць. Це все, все воно має, має свій завтрашній слід на, на тому, як буде жити наша громада. Тому ми, да, тому ми розробили індустріальний паспорт Ямпільської громади та вдало його презентували.
Робота в процесі.
Розробили дорожню карту та календарний план робіт по розбудові екоіндустріального парку Придністрянський. Незважаючи на воєнний стан, освітній процес е, також у нас продовжується. Е, забезпечували, е, продовжують забезпечити тридцять сім закладів загальної середньої освіти. Е, тобто е, ми ні в якому разі не погіршили обслуговування наших громадян. Е, Нам Путін не перешкода для того, щоб ми робили свою роботу і виконували свої обов'язки. Ямпільська міська рада забезпечує тисячу триста дев'яносто дев'ять дітей гарячим безкоштовним харчуванням. З бюджету перераховано на це два мільйони дев'ятсот тридцять чотири тисячі гривень. У всіх закладах освіти були проведені заходи з підготовки до опалювального сезону. Здійснена закупівля та заготівля палива. Витрати на енергоносії склали одинадцять мільйонів п'ятсот сорок чотири тисячі гривень. З них на вугілля, дрова, пальне для генераторів спрямовано п'ять мільйонів п'ятсот три тисячі гривень. Це що стосується освіти. На заробітну плату працівникам з місцевого бюджету за дванадцять місяців спрямовано шістдесят п'ять мільйонів вісімсот дев'ять тисяч гривень. Незважаючи на військову агресію Російської Федерації, надання медичної допомоги населенню повністю також збережене. Сума спрямованих коштів з міського бюджету медичним закладам громади склала більше десяти мільйонів гривень. На функціонування комунального підприємства «Ямпільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги» з бюджету громади спрямовано три мільйони вісімдесят тисяч гривень. На функціонування Ямпільської територіальної лікарні з бюджету громади спрямовано сім мільйонів п'ятсот тисяч гривень.
Отака ситуація з медициною, але що далі? Процеси забезпечення життєдіяльності громади не припинилися. Просувається розвиток житлово-комунального господарства громади. У дві тисячі двадцять другому році спрямовано більше три мільйони чотириста тисяч гривень тільки на поповнення статутних коштів комунальних підприємств. Найбільшою складовою видатків на житлово-комунальне господарство є видатки на благоустрій. З загального фонду бюджету на дані видатки спрямовано три мільйони шістсот сімдесят шість тисяч гривень. Це прибирання вулиць, утримання кладовищ, озеленення, утримання парків. Здавалося б, що велика сума, але якщо ми подивимося, що це вісімнадцять старостинських округів і місто Ямпіль, то це зрозуміло, що кошти невеликі. Їх потрібно шукати, збільшувати і нашу територію прибирати і приводити її у відповідний стан. Закуплено у нас було п'ять мотоблоків з причепами на суму сто шістдесят тисяч гривень і потім тринадцять одиниць техніки на суму вісімсот двадцять шість тисяч гривень. Тому ми наші всі старостинські округи забезпечили такою технікою, як мотоблок. Зараз до нього виготовляємо приставку для подрібнення щепи. Я думаю, що все-таки такий маленький транспортний засіб, який сьогодні не вимагає реєстрації в органах відповідних внутрішніх справ і не вимагає посвідчення відповідної водія відповідного транспортного засобу, буде гарним помічником у будь-якому господарстві, в тому числі старостинському окрузі. Думаю, що ця ініціатива, вона правильна, воно себе покаже вже у цьому році на сто відсотків.
Громада прийняла бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, програму соціально-економічного розвитку. Попри війну, українці мають свої плани. Які вони у нашій громаді на цей рік?
Ну, як би ворог не намагався відібрати у нас майбутнє, ми його, ми йому цього не дозволимо. Поступово повертаємося до звичного життя з поправкою на ситуацію в країні. У двадцять третьому році Ямпільська міська рада буде працювати по благоустрою громади та по вивезенню твердих побутових відходів. Сьогодні ми вже маємо експериментальні маршрути по вивезенню сміття від будинків жителів села Дзигівки, Писарівки, Климбівки, Безводного та Тростянця. Надалі такі маршрути будуть розроблені по решта населених пунктів громади. Плануємо проведення робіт по утриманню в належному стані існуючих та ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. Це наша, мабуть, сама більша біль, яка у нас вона існує. Облаштуємо майданчики для розміщення баків для сміття. В населених пунктах громади будуть впорядковуватися паркові зони, тротуари, встановлюються та обновляться лавочки-паркани. Плануємо облаштовувати в'їзні знаки та стели, автобусні зупинки Також плануємо покращити, поновити, тому що, щоб люди наші мали де зачекати той транспорт.
Бюджет, він оптимістичний на цей рік?
Да, бюджет оптимістичний. Практично ми його не робили там таким, який він би мав би стати нам недосяжним. Відносно двадцять другого року, де бюджет був прийнятий сто шістдесят п'ять мільйонів, двадцять третій рік ми бюджет прийняли сто шістдесят вісім мільйонів із маленьким збільшенням, тому що це стосується, я ж говорив уже, звідки беруться надходження. При збільшенні заробітних плат, відповідно, і збільшується сплата П Д Ф О до бюджету. Оце цих три мільйони, ми їх прорахували, це об'єктивні цифри, але думаю, що все-таки, якщо ми змогли у двадцять другому році виконати бюджет на сто чотири відсотки, то, мабуть, двадцять третій рік у нас буде не гірший.
Всі ми маємо відчуття, що живемо у важкі, але дуже історичні і відповідальні часи. От у вас зараз є нагода подякувати всій нашій громаді, всім людям, які тримаються разом, підтримують нашу армію, і ми нескорені зустріли весну.
Да, да. На заключення, на ваше питання я й хотів би подякувати. Хотів би подякувати нашим усім ямпільчанам, жителям Ямпільської громади. Цьогоріч ми продовжуємо свою роботу та маємо докласти максимум зусиль, аби втілити в життя все заплановане. Разом ми єдина і велика сім'я, яка прагнує, прагне створити зручні та комфортні умови для свого життя. Дякую кожному ямпільчанину, хто взяв зброю і захищає Україну і свою милу батьківщину від ворога. Кожному, хто є волонтером і підтримує наших воїнів. Кожному, хто проявив добро і співчуття і допомагає українцям, які знайшли у нашій громаді порятунок від війни. Дякую кожному вчителю, медику, підприємцю, працівнику комунальних служб, працівникам виробництва, сільського господарства, сфери послуг, які тут, в тилу, своєю працею, сплаченими податками підтримують нашу армію і ведуть її до перемоги. Переконаний, що Україна увійде у світову історію як держава, яка розбила путінську воєнну машину. Все переживемо і переможемо. Іншого шляху у нас немає. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Сергій Іванович. Разом до перемоги!
Дякую.